Вітаю, шановні глядачі! Зараз я буду продовжувати відрізання. Це наша сьогоднішня ритуал, це відрізання агресора, людини, яка на вас робить агресію, чинить якісь втручання у вашу долю, робить вам боляче, погано, і ви хочете себе врятувати від цієї людини. Також можна промовляти, коли я говорю глядач, оце глядач, це глядачі, всі, хто дивиться відео, близькі люди. Ви говорите імена близьких людей, дітей також можна. Це ви, глядачі. А це агресор. І ви промовляєте ім'я агресора. І я буду відрізати. От, добре. Це агресор, всі, хто дивиться відео, близьких людей. Так, це агресор. Все, починаємо.
Відсікаю агресора від глядача, буде так. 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 Відсікаю. Буде так і так є.
І тепер я буду, я буду убирати із енергетичного і фізичного простору усіх, хто дивиться відео, близьких людей, глядачів, убирати агресора на віки вічні. Як це фото, на малень... верніше малюнок, на маленькі друзки нищу, так і агресора, глядачів, всі, хто дивиться відео, убираю із енергетичного і фізичного простору. Більше немає жодної прив'язки, жодного негативу, жодної агресії, образи, слова образливі, фізична агресія убирається, всі біль, сльози і страждання, всі порчі, прокляття, заздрість, зглази, мороки, прив'язки кармічні розсікаються. Убираю агресора із енергетичного і фізичного простору глядача.
Всі прив'язки, залежності емоційні розсікаються. Фінансова залежність, сексуальна залежність, фізична, моральна залежність убирається повністю. Залежність від агресора убирається на віки вічні, більше втручатися у життя не зможе. Всі порчі, прокляття, всі негативні програми, які б не ставив агресор, більше не може робити. Агресію чинити не зможе. Очищається енергетичний фізичний простір всіх, хто дивиться відео, близьких людей. Очищаю від агресора. Всі погані лайливі слова убираю, всі агресію убираю, фізичне втручання, насильство все убирається. Більше не може втручатися у життя, відсікається на віки вічні. Очищається простір від будь-яких крадників, стягів, ошийників, мороків і оморочок. Більше нема жодної прив'язки. Більше втручатися у життя не зможе. І тепер священним вогнем очищаємо від будь-якого негативу, магічного впливу, будь-яких втручань. Вищі сили, янголів-охоронців, Святу Трійцю закликаю, допоможіть очистити усіх, хто дивиться відео, близьких людей від агресора. Очищається повністю вся енергетика в домі, в тілі, в душі, в серці, загоїться. Всі травми і рани більше не болить, вогні згорає, весь негатив, всі сльози висушую, всі страждання випалюю, все погане і лихе, що б не робив агресор, більше чинити агресію не зможе, злобу свою проявляти не зможе, все спалює вогонь, винищується повністю всі порчі і прокляття, кладовицька магія, остуди, отвороти, мороки, оморочки знімаються, всі негативні ошийники, прив'язки знімаються, кармічні вузли випалюються, чужі переклади негативної карми випалюються, заздрість, зглази, злоба вся, злість випалюється. Всі стреси випалюю, страхи, переляки випалюю.
Переклади, скиди, обміни і подміни випалюються. Більше не зможе втручатись у ваше життя. Вогнем випалюється весь негатив, простір очищається священним вогнем. Негативні програми спалюються, все погане, все лихе, всі біль, сльози і страждання, вогні згорає, більше не болить. Все лайно, що ворог робив, вижигається, випалюється, очищається ваш простір від негативу, будь-якого впливу негативу. Більше лиха зробити не зможе. Буде так і так є. Очищаю, випалюю. Священний вогонь випалюю повністю весь негатив. Згорають всі ошийники, хомути, все погане і лихе, щоб не робили, всі крадніки, стяги, порчі і прокляття випалюють. Всі порчі на самотність згорають. Вінець безшлюб'я згорає. Підклади під притики згорають, копіри згорають, всі порчі на здоров'я випалюють, всі порчі на смерть. Вся колдуйська магія, магія, яку б не чинили, випалюю повністю всі прив'язки ошийники, пуповини випалюю. Прошу вищі сили, допоможіть, очистіть. Вогнем очищаю. Поганого лихого. Воском закриваються всі протики, всі пробоїни, запечатую. Більше немає пробоїн, більше немає дир. Буде так і так є. Гоються всі травми і рани на серці, душі загою травми і рани. Відсікаю прив'язки, відсікаю агресора на віки вічні. Буде так і так є. Угу. Багато сліз згорає, вичищається. Більше вам не треба страждати. Все це йде тому, хто робив, по Верховному суду. Звідки прийшло, туди і вертаю. Буде так і так є. Очищається простір до ідеального стану. Відновлюється нервова система. Нічого, зараз воно допрацює, все буде добре. Відбулося відрізання, ми будемо продовжувати. Далі будемо продовжувати. Нам треба дев'ять днів одрізати агресора. От. І, а, хоча буває таке, що можна одне отаке відео подивитись дев'ять разів, і це теж буде рахуватись, як наче дев'ять днів відбувалося відрізання.
Добре, я, а, я хочу вам нагадати, щоб ви зробили відгук, поставили вподобайку, коментар, або, може, поділилися цим відео, або зробили донат. Так набагато сильніше, швидше працює цей ритуал відрізання. Це виникає міст, зв'язок із вами. Так набагато краще. От, так що все буде добре, будемо продовжувати. Дякую за увагу. На цьому все. До зустрічі!